Привітику! Мене звати Nazar, і мені стало дуже щось нудно, і задля того, щоб мій мозок хоч щось почав робити, я вирішив зробити цей відос, а саме, як я був токарем. Ким тільки я не був за свої двадцять п'ять років, і людиною-павуком,
What it meant to me will eventually be a memory of a time I tried so hard.
і Данте, і нациком, і рокером, і...
И какао с чаем.
Але більш-менш, що приносило свої плоди, це була праця токарем. І, чесно кажучи, на початку мого сталевого шляху про токарництво я знав тільки, ну, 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 хуя я не знав і думав, що це щось пов'язане з електрикою. Токар. А, ток. Електро. Хоч тоді я тільки-тільки закінчив третій курс мого коледжу, автомеханік. В цій сфері, що торкалася автівок, металу і так далі, я знав буквально ніхуя. Так, за метал роцк, постхардкор, дедкор я тоді шарив, особливо, що зараз є класикою жанра. Назарчику, братику, така цейво, ну, тойво, так якщо ти ніфіга не знав, навіщо ти вибрав професію токаря по дико бразному рофлу? Знаєте, як буває? Не ти вибираєш професію, а тобі дзвонить батька і каже, що його підлеглий знаркоманився, і зараз для мене це офігенні перспективи. І хто я такий, щоб сперечатися з патріархом, так? Я ж з ним живу, бляха. Але все по порядку. І я знаю, що треба було це говорити трішки раніше, але маємо, що маємо, і, собственно, в чому ціль цього відеоролику? А я, чесно кажучи, не знаю. З однієї сторони, в мене зараз психологічно важкі часи, і я хочу чимось зайняти мій баштан, а друга причина так це те, що мені
Узбеки спят.
Починається моя доповідь у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді я тільки починав займатися ютубом, і в мене навіть виходило. Пам'ятаю, як зараз, що мій відеоролик про Ізуну Учиху... А, так, в мене був аніме-канал. Почав кожен день набирати по тисячу переглядів, від чого я знатно прифігів. І тут якби все. Перспективи, від яких голова має неіронічний шанс вибухнути, як у Троцького після азербайджанського чаю ен ка ве ес. І я почав пилити відос про Євангеліон, піратів Чорної лагуни і так далі. Ну все, залишилося лише чекати на рекламодавців, і скоро можна було б летіти до Росії. Чому туди? Бо ще зі стародавніх часів всім відомо, що на Росії найліпші фембої, традиції як ніяк. Тим не менш, мій день йшов доволі непогано. Гуляв з дівчиною, яка пригласила на чай, і, <laughs> ну знаєте, ми пили чай. І ось тут мені дзвонить патер і каже: що ти там, нормально? Ну, да, а що? Що делаешь? Па, я, я гуляю вообще-то. Тут такое дело, мой работник снаркоманился, и посему завтра ты выходишь на работу. Будешь токарем. М, давай, готовься. Во, бля. Чесно кажучи, в мене були трішки інші плани на своє літо, але чиясь залежність доволі сильно вплинула на моє майбутнє. Ось чому я проти всіляких котиків, травок, муравок та інше. Сука, я би мог би бути великим ютубером зараз.
Я прийшов додому. Мамо в мене спитала, чи в курсах я про моє нове становище, на що я доволі сумно сказав «Угу». Блять, якщо хтось зараз почне щось говорити по типу, мов, так а чого ти нив і так далі, це ж круто, коли сам батя тебе тягне на свою роботу та дає шанс реалізуватися. І так, це мега круто, і я реально вдячний йому за це. Але є але. Я морально не очікував цього. В ті роки я знав, як потужно волати в мікрофон, навалювати екстрім вокалу та робити відоси по аніме. Ну, ще я дуже хорошо знав історію. Всі собралися за столом, батя, я, моя мама, почався інструктаж. Що я буду робити, що таке токарка і так далі. Заради справедливості хочу сказати, що коли мені було чи то сімнадцять, чи вісімнадцять, батя віддав мене к своєму кінту, щоб він навчив мене токарити, і це було дуже, дуже погано. До сих пір пам'ятаю цей станок під назвою Слівен, болгарський станок з одноіменного міста в Болгарії – Слівен. Нормальні люди починають в П Т У чи коледжах вивчати це ремесло, та їхні перші станки – це Т В сім. До речі, непогані станочки, на них багато чого можна зробити. Так, це не фінішний станок, який дуже чітко може брати сотки а, міліметрів та інше, але бля, я бачив навіть відос, де чувак зробив за допомогою цієї машини реактивний двигун. Не жартую, спробую навіть знайти це відео. І отже привів батька мене до його друга Володимира і сказав: приїду через пару годин, а ти вчись тут, всмоктуй всю інформацію. Але він допустив одну невеличку помилку. Я буквально, не іронічно, нічого не знав. Перше, що спитав мене Володимир, було: знаєш, як штангенциркулем пользоваться? Нет. І він почав пояснювати щось, мов оця риска має значення цього, того і так далі. І єдине, що було в моїй голові тоді, так це... Після п'яти хвилин коротенького лікбезу ми почали вивчати станок, і це зайняло теж приблизно п'ять хвилин. Коли мені ставили питання, чи зрозумів я, я від повного ахуя міг видавити із себе тільки «ага». Ну, раз ага, то ось тобі креслення звичайної болванки, тобто циліндру. І давай, починай робити. Різець вже встановлений, на лімбі одна риска – це нуль крапка нуль п'ять міліметрів. Доволі точний станок, але, на жаль, не в моїх руках. Спойлер, з болванкою нічого не вийшло, бо не міряти розміри, не рахувати лімб я тупо не міг. Ще й коли станок та його каретка йшли, я випадково нажав на кнопку швидкої подачі цієї самої каретки.
Що тут сказати? Батя віз мене додому з обісраними штанами. Дякую йому за морозиво тоді в якості релаксу. Був у цього Володимира, може, ще один раз, та на цьому ми і закінчили. Бо, чесно кажучи, в нього не було багато часу, щоб витрачати на мене. Тому що в нього і самого було дуже багато роботи, і я маю відзначити, що це був спеціаліст дуже високої якості. Він і сам метал плавив, і сам робив сухарі для стойки Вольксвагена, фрезери, спеціальні лінзи для більш досконалого шліфування різців і інших різних речей. Ну, на цьому я закінчив навчання токарем на деякий час. І отже, мій перший день вже на роботі з батьком. Нова робоча форма, нові умови, в яких я перебував. Це все було доволі важко для такої тендітної квіточки, як я. І моїм станком став шістнадцять Б шістнадцять К П. І, боже, велика подяка, що саме цей станок став моїм основним інструментом праці. Автоматична коробка, фінішний, вельми приємний та більш-менш новий. Станіна не вражена всілякими дефектами, сколами та те що. І якщо не нагрибати міліметрів за один заход, не мучити його нагрузками, то він і буде доволі довго служити. Все ж, цей станок не був на заводах, він не працював цілодобово, ріжучи за один прохід чотири та чи п'ять міліметрів. І він, до речі, був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Але повертаємося до теми. Що взагалі мені потрібно було робити? Моя мета, моєю основною задачею було робити сідла клапанів для головки блоку циліндрів. Головний матеріал для сідел, для сідлов. Коротше, головний матеріал для сьоділ є жаростійкий чугун, принаймні у мене на роботі. Використовується ще металокераміка, порошковий метал, ну і це все, що я знаю. І щодо чугуна, то він приємний в обробці, але у той же час він може бути доволі бридким. Бо коли треба врахувати сотки міліметрів, іноді пил з чугуну може завадити чітко прорахувати. В такі моменти можна трішки пройтись наждаком нульовкою, але не прям сильно, бо це вже буде поліровка, що взагалі не треба. І на початку це було важко. Загальний час, який мені був потрібен, щоб зрозуміти та почати та почати хоча б трішки відчувати станок, було десь два-три місяці. І це я попрошу хоча б трішки. Бо якщо в тебе є станок, то ти хочеш з ним перейти на ти, ну, мені здається, що тут вже треба років десять-п'ятнадцять. Я вивчив десь за місяць, як користуватися мікрометром, штангелем. Вже непогано, вже можна більш-менш чітко попадати у розміри. Але великою бідою та біллю у моїй дупі, окрім геморою, були різці. Це було щось епічне. Перші різці були зі змінними напайками, і це було окей у перший час. Так, такі напайки потребували не сильно високих обертів, бо сам чугун не потребує вище, ніж п'ятсот обертів на хвилину, ну і сам різець був поганої якості.
Потім я зрозумів, що сам різець треба регулювати, щоб він був виключно по центру, але так працює не у всіх випадках. Наприклад, відрізний різець. Блять, бідний мій батя, скільки ж він купував їх. Я їх ламав так часто, що батько вже доволі косо став дивитися на мене. Там треба було робити канавку для стружки і, увага, ставити відрізний трішки вище центру. Бо я вже потім зрозумів, що не обов'язково відрізати твою заготовку до кінця, бо вона може з високим відсотком вдарити чи закусити різець і обламати пластину. З чугуном такої біди нема. Але я ж не тільки з чугуном працював. Ще й сталь, при тому доволі погана, сталь три, тупо сирець, який є настільки м'яким, що це ну просто жах. Прийшлося вчити марки пластин В К вісім, Т п'ять К шість, Т п'ять К десять. Так, це все, що було. Це твердосплавні пластини. Їх, якщо я не помиляюся, при ес ер ес ер називали побідітом. Ще є легенда, що станки марки ДІП називалися так, бо це абревіатура російською «догнать і перегнать», а победітова пластина – це по типу повна абревіатура «догнать і перегнать і победить». Це був такий собі лозунг в радянські часи у суперництві США, але це таке. І одне б діло, якщо я би був на заводі. На заводах, принаймні у часи ес ер ес ер, був окремий цех чи зала, де спеціалісти саме затачували різці під окремі задачі. І ти, токар, брав креслення, йшов до людини, яка видавала тобі набір інструментів для тієї чи іншої роботи. Але я не на заводі, тому все було на моїх руках. І зараз заточка це не є великою проблемою, але поки в тебе руки не зрозуміють, як тримати його при заточці, під яким кутом та інше, це буде пеклом. А вже ж це було питання часу, коли тобі треба у швидкому темпі робити сьодла, а в тебе зламався прохідний правий різець, і ти намагаєшся хутко заточити. Ну, це <laughs> доволі адреналінова ситуація, бо я той ще панікер і фаталіст. Ще великою проблемою було те, що коли мені потрібно було щось витачувати великої длини, і я підтримував заготовку задньою бабкою, в мене виходив конус. В мене був колега по роботі, і він займається блоками двигунів, і іноді на ті чи інші іномарки нема точного розміру гільз. Що тут робити? Ну йти до токаря, щоб він п'ять соток зрізав нафіг. І токар був, і був за спиною мого колеги, і це був я. Ракообразне, недосвіджене, панічне. Так, це було моїм першим більш-менш креативним квестом. І з однієї сторони це доволі просто, особливо зараз, коли я знаю всі особливості станка і так далі, але тоді, багато років тому, а це було щось нездійсненним. Отже, зробив я шайбу для патрону, щоб був хоч якийсь опір та база. З іншого боку була така ж сама шайба, яку вже в свою чергу тримала задня бабка. Чи як буде англійською, back to you, sir.
І чи наче все добре, все рівно, биття нема, шайби робив з однієї постанови. Ну що, погнали? Еге ж, два рази погнали. Я починав бачити, що різець спочатку йде нормально, ріже ці п'ять соток, а ось чим далі, тим менше і менше він брав. І я тупо не знав, що робити. Виходив конус, а це вже катастрофа для гільзи, бо її ж треба запресувати до блоку, так? Піздак. Я ж думав, що задня бабка – це ідеальний центр і ніяких маніпуляцій робити не треба, що там все ну настільки рівно та стабільно, що проблема може бути у чомусь іншому. Але є але. Бабка має тенденцію відхилятися від центру і треба її іноді знов регулювати.
Капучино.
Як це робити? Ключами ослаблюєш ці рукоятки фіксації і вже регулюєш, під яким кутом в тебе а, буде центр. Однак мені тоді ніхто нічого не сказав про це, що треба робити і, і так далі. Тому в хід пішла ерзац-техніка древніх старців – зашліфувати все наждаком нульовкою. Так сяк в мене навіть вийшло, і гільза була запресована до блоку без будь-яких дефектів. І коли в тебе нема вчителів, окрім Ютубу, де я дивився Дмитра Барбраєра, дядько Максима і багато інших, це доволі складно за перший рік зрозуміти буквально усі аспекти та особливості твого станка. Іноді в тебе можуть з'являтися проблеми, які навіть важко сформулювати, бо ти просто не розумієш, що і де пішло не по плану. А коли ти тільки почав свій токарний шлях, моральний, а іноді і фізичний біль, жах, стрес – це абсолютна норма та база, через яку ти маєш пройти у тому чи іншому вигляді. Тому що кожен токар починав свій шлях з доволі різних умов. Хтось просто сам. Ну ось людина захотіла різати та обробляти метал, але йому десь під тридцять років, знайомих у цій сфері немає і так далі. Хтось вчився на цю професію і в нього навіть є розряд. Ну а в мене було щось своє. Несподіваний івент, батька, який показав основи, колега, який міг ну щось там трішки підказати, а далі ти сам. Вивчай, як затачувати ріжучий інструмент, як правильно обробляти метал, і я маю на увазі поетапність торцювання, брудна обробка, відрізання. І знаєте, спочатку це ремесло було страшним і неприємним. Це не просто щось нове, це те, що може мати опасність для здоров'я та життя. Це вже не іграшки. Тут треба бути максимально серйозним, бо якщо фрезіровщики ходять потім без пальців на руках, коли вони порушують техніку безпеки, то токаря після порушень взагалі не ходять, бо токарний може тобі з легкістю організувати безкоштовний лунопарк. Але потім, коли ти вже переступиш цей туторіальний етап, називемо це саме так, то тоді вже починається задоволення від робочого процесу. Ось як в мене було. Так, в мене була постійна робота, однак іноді треба було робити щось, скажімо так, ексклюзивне. Ну, наприклад, маховик Ауді проточити. Ну що тут такого? Це ж easy-peasy lemon squeezy. Так, і це реально просто, особливо тоді, коли в тебе є все необхідне. Ну, Наприклад, зворотні кулачки для патрону, щоб можна було взяти цей маховик, наче клешнями. Але клешні були тільки в мене, а зворотніх кулачків нема. Ну, що тут робити? Почав будувати конструкцію, щоб маховик можна було б зажати двома центрами, точніше обратним центром у патроні та центром у бабці. Ну, наче тримається, руками, якщо почати його хитати, то він не провертається. Знімемо одну десятку і все. І це було катастрофою, я майже запоров маховик. Спочатку йшло доволі непогано, але чим ближче к центру, тим сильніше почалася вібрація, а через кілька секунд маховик закусило. Я намагався ще зробити прохід, але все повторювалось і вже можна було побачити поріг.
Пизда, блядь. Вот Серега.
Батько відчув, що я був на дикому стресі. Він і сам, коли побачив, став стресувати, і він просто взяв і відвіз до іншого нормального токаря, чим і врятував мою дупу. Гроші получили, все сказали власнику, і він просто відповів. Але поки батько віз цей маховик, я пішов до туалету блювати від стресу, бо, як я вже казав, я фаталіст. І я завше, завше намагаюся та намагався бути відповідальним щодо своєї роботи. Тому я так сильно почав стресувати, надумувати всякого і так далі. Зворотні кулачки таки не купили, тому більше таких заказів ми не брали. Я просто виконував всю класичну для себе роботу, і робив я це, на мій погляд, ну, доволі непогано. І після цього стресу, проблем з розумінням станка, навичок і знань щодо матеріалу, мідь, чугун, шталь і так далі, я почав получати задоволення. Ця думка – це не щось, що прийшло одразу, але те, що я почав відчувати потроху кожен день. І коли позитивний опит став превалювати, то тут я зрозумів, ну а токарка – це ж кайф. Ось коли людина перестає відчувати стрес та вона стає більш хоробрішою, називемо це так, вона починає експериментувати. З поміччю гайдів на ютабчику і бустом від стендара я зробив перший раз наружну різьбу на імпровізованому валу. Поміряв все різьбоміром і вуаля, все чітко. І я як погнав далі щось експериментувати. Робив накатку, внутрішня різьба, саморобні різці для фасок. Зробив навіть кільце своїй дівчині з латуні. Так, па, вибач, що я потратив латунь, це, це дорого, я знаю. До речі, кільце вийшло непоганим і доволі приємним з точки зору естетики і комфорту. Пам'ятаю навіть, як я робив трапеціїдальну різьбу. Це було важко і виходило не одразу, бо спеціального різця для цього не було, і мені вже в процесі довелося коригувати заточку мого ріжучого інструменту. А чим йшов далі час, я бачив, як я почав швидко виконувати свою роботу, не втрачаючи якість. Як я став з легкістю відноситися до нових труднощів, а саме головне, я почав з радістю ходити на роботу. Я реально полюбив метал. Окрім тебе, мідь і алюміній, я вас, блять, ненавиджу. Полюбив стружку металу та звук обробки чугуну. Коли ти спроможен з болванки створити щось корисне та функціональне, це...
Це реально дорого для тебе самого. Пропадає відчуття безпоради та марності. І я хочу сказати прямо, я далеко не професіонал, в мене нема розряду і я просто токар-любитель чи самоучка, але все ж я осмілюся дати пораду. Якщо ти почав цей професіональний шлях, то я не скажу не бійся, ні, напроти. Боятися на початку треба, і треба завжди бути з тією машиною на «ви». Ніколи не думай, що ти все знаєш. Не порушуй техніку безпеки. Навіть найліпші токаря іноді не доживали до пенсії, закінчуючи життя як шматок м'яса на патроні. Але згодом ти сам побачиш, що не так страшно і напроти доволі та дуже класно. Не бійся експериментувати у вільний час, дивись матеріал на Ютубі. І якщо ти бачиш себе у цій професії, то намагайся реалізувати себе на максимум. Що я ще хочу сказати наостанок? Дякую моєму батьку. Так, нам іноді було нелегко, але дякую. Ти, як мені здається, доволі непогано закалив мене цим всім та дав можливість показати, що я можу не тільки тримати пісюн у руці. А, ну і до побачення. Може, у наступний раз розкажу, як я був аніме-блогером та тусувався у всій цій двіжухі.